Так, всім привіт. От і наш третій день, змінили точку. Вже поміняв, правда, лунок 5-6. Ну і от такий окунь. Грам 200 з копійками, напевно, є. Зараз будемо фоткати його і зважимо. А, ось такого красунчика зловив на новому місці. Все, відпускаємо його. Якусь інакшу луночку зараз. Так, вже першу рибку зловили. Думаю, сьогоднішній день принесе нам більше риби, ніж вчора, бо вчора було просто жесть. О, вже і рибаки починають виходити на Різдво. Ми приїхали, то ще нікого не було. Все, ловимо далі. Так, придбав вчора таку мормишку. У нас фосфором світиться. Більше, щоб приваблювати рибу. Не знаю, була одна покльовка до неї, але сходу. Не засіклася рибка. Зараз поставлю до неї ще мотиля. Попробуємо, що вона нам дасть з мотилем. Так, на новій точці були сьогодні в розвідці. Всі, можна сказати, зловили по одній рибі, таки досить непоганому окуню. Вже колеги йдуть назад і зараз переїжджаємо на нашу стару точку, там, де є завжди кльов. Думаємо, сьогодні ще половимо там трошки.
І так, я вже вдома, в себе в дворі. І така рибалка сьогодні, напевно, ще важче, ніж вчора було. Хоча погода порадувала, сонечко і вітру такого вже не було. Мав ще один сход окуня більше, грам 300. Я теж зійшов він в лунці в мене і не знаю, я аж за руку запхав лунку, щоб його зловити рукою, але не зміг. Не знаю, хлопці знайшли якусь лунку, сиділи біля неї, і в них було, не знаю, купа риби, купа окуня там наловили. 20, напевно, штук, може то і більше. Не знаю. Я ходив по лунках, ще балансіри пробував і нічого. Нічого, але зідзвонився зі своїм давнім знайомим. Він завтра мені має показати хороші точки на тій місцевості, де я ловлю, так що завтра будемо пробувати. Все, до зустрічі.